Зустрівся Георг Мільбрадт із головою Івано-Франківської обласної ради Олександром Сичем. Сторони обговорили питання реформи місцевого самоврядування в Україні та досвід функціонування системи адміністрування вільної землі Саксонія. Олександр Сич наголосив, що і Україна, і Саксонія мають спільну історію, адже обидві свого часу були під гнітом сусідньої імперії.
Мені дуже приємно, що сьогодні ви перебуваєте в нас з такою консультативною місією.
Es ist für mich sehr angenehm, dass Sie heute bei uns mit so einem Beratungsgespräch sind.
Ми намагаємося позбутися того спадку совєтського способу життя, управління, будівництва, який ще тягнеться за нами.
Wir versuchen, dieses Erbe der sowjetischen Zeiten loszuwerden, diese Zeiten der Verwaltung, sowjetischen Verwaltung, was uns noch verfolgt.
І ваш, ваш досвід, ваші знання, ваші консультації є для нас неоціненними.
Erfahrung, Ihre Kenntnisse.
Екс-прем'єр-міністр федеральної землі Саксонія Георг Мільбрадт вперше приїхав в Україну у дві тисячі чотирнадцятому році. Каже, відтоді у нас багато змінилось. Професор переконаний, шлях реформ – це те, що нам справді найбільше потрібно.
Те, що ми робимо протягом багатьох років у кілька етапів, ви маєте зробити за короткий термін часу, напружено і швидко це все втілити.
Основна тема, по якій професор Мільбрадт виступає консультантом – децентралізація. Він відзначив вагомість просвітницької роботи серед населення і поділився досвідом проведення адміністративної реформи в Німеччині.
Я вважаю, що це потрібно розтлумачити населенню, щоби населення розуміло, що такі об'єднання створення громад не є спрямовані проти них. Із свого досвіду можу сказати, що тут потрібно залучити голів сільських рад. Потрібно сімдесят-вісімдесят відсотків переконати в тому, що це хороший процес, а двадцяти відсоткам потрібно це примусово зробити.
В свою чергу Олександр Сич акцентував на тому, що одним з основних завдань, яке сприятиме процесу децентралізації, має стати поєднання мудрого впливу держави та доброї волі громади. Наразі ж українці мають дві великі проблеми – одну загальнодержавного, а іншу місцевого рівнів.
Загальнодержавна проблема ментальна, знову ж таки, це інерційне мислення, побудовано на адміністративній тоталітарній державі.
Allgemeinstaatliches Problem mental, das ist Inerzdenken.
А друга проблема, знову ж таки, на місцевому рівні,
Auch das ist das eine Problem. Das andere Problem, lokaler Bedeutung.
коли дійсно громади не розуміють, а яка їм користь від цього.
Wenn die Gemeinden nicht verstehen, welchen Nutzen sie davon haben werden.
А їм ніхто й не намагається і довести ту корисність.
Und keiner versucht ihnen diese Nützlichkeit zu beweisen.
Бо, знову ж таки, це залежить від тих державних органів, які планують реформу.
Und das
А ще дипломат із Німеччини порадив по провадженню реформи місцевого самоврядування брати приклад у сусідньої Польщі, яка близька Україні територіально, історично і ментально. Мар'яна Мацьків, Олег Рудак, новини телеканал РАІ.